До нас доєднується скайпом Ян Пєкло, дипломат, надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Яне, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава.
Я не вітаю.
Добрий вечір.
Ми у першій частині програми, доти, поки ви не доєднались, обговорювали оцей початок кризи в стосунках між українцями і поляками, пов'язаний із зерновими питаннями. Судячи з цієї дискусії в студії, головні урядовці, президенти дозволили собі надемоційну риторику. Розуміємо, що на це впливають вибори, які будуть от-от в Польщі. Наша гостя, яка перебувала у Польщі більше ніж рік, каже, що це, в принципі, наставлення поляків до українців не впливає суттєво. З нашого опитування львів'ян ми побачили, що і наставлення львів'ян до поляків не впливає. Ну і бачимо, що зараз вже спадає, в принципі, цей градус напруги між урядовцями. Вже з стадії такого, знаєте, жорстокого чи жорсткого конфлікту переходить до більш-менш врегулювання, то ми можемо сказати з вашої позиції, як би ви це оцінили? Конфлікт вичерпується, вичерпаний, чого нам чекати?
Wyczerpany він буде після виборів до польського парламенту. На жаль, то все зайшло, ну, в час виборчої кампанії в Польщі. І це, ну, перша моя думка була така: ну, по що? По що, по що президент Зеленський в своїм виступі на форумі, в форумі О Н в, в Нью-Йорку, він так, ну, сказав, ну, дуже погано, що хтось там працює на російський сценарій. Ну, хто в Польщі працює на російський сценарій? Ну, може бути Конфедерація. Але польська влада, польський уряд не працює. Он показав, показав на початок pełnoskalowej wojny, що ми працюємо на Україну, на союз з Україною. І, ну, мені особисто було прикро, прикро було і президентові Дуdzie, а потім już пішло. Пішла пропозиція, рекомендація, щоб Німеччина була перманентним членом Ради безпеки О Н. Ну, Це, по-перше, ну, контрпродуктивне. Бо ми знаємо, що Франція і Велика Британія і Сполучені Штати Америки, вони не, не просто позитивно до того наставлені не є. І, і, ми, ми, ми думаємо, що можливо, що президент, президент Зеленський хотів, хотів підтримку з боку Німеччини на, на то, щоб можна було розпочати negocjacje akcesyjne z, z Europejskim Sojuzem. Taka pierwsza думка у нас była. Ale
Пане Яне, от п'ятнадцятого жовтня в Польщі відбудуться вибори. Ми вже можемо розуміти, приблизно уявляти собі їхні результати, скільки набере кожна з партій. На вашу думку, чи результати виборів в Польщі можуть вплинути на готовність Республіки Польща допомагати Україні зброєю, збіжжям, економікою і так далі?
я думаю, що буде як було. Ми будемо допомагати Україні, це є наша спільна справа, це наша спільна безпека, і, і нам це потрібне. І, і Полякам, і, і українцям це потрібно, щоб у нас було дуже добре взаємне відношення. Ну, на мою особисту думку, то то, що зайшло, те коментарі з боку президента Зеленського, і то, що зайшло ще потім в Канаді, то може скуткувати, що ПіС може виграти всі вибори так, що можуть бути просто самодільно владу держави.
Дякуємо вам за те, що згадали і про ситуацію в Канаді, але ми сьогодні про неї говорити не будемо, бо цьому треба присвячувати окрему програму. У нас немає стільки часу. Поговоримо обов'язково. Пане Яне, ми обговорили вже цю ситуацію з позиції майбутнього, бо розуміємо, Україна рухається на шляху до Є С, і таких каменів спіткання буде ще дуже багато, бо поляки мають свої економічні інтереси, ми маємо свої, поляки мають національні інтереси свої, Україна має свої, і кожен має право на їхній захист. Що нам робити станом на зараз для того, щоб у принаймні найближчому майбутньому, коли у нас є спільний ворог Російська Федерація, уникати таких криз в наших стосунках?
Нам просто треба бути в, в, в зв'язку. Це потрібно, щоб бути в зв'язку. На жаль, як президент Зеленський повернувся в Польщу, тому щоб з Сполучених Штатів Америки, з Америки удатися до, до Києва, він не хотів, не дав сигналу, що дуже добре би було, щоб можна було зустрітися з польським президентом. Це є Поганий сигнал. Нам треба щось зробити, щоб на рівні президентів, на урядо, на урядовому рівні, бо так як ви сказали, рівень суспільства польського, українського, це просто є все, можна сказати, в порядку.
Не люблю, але не повідомив.
Але там зайшло щось, що, ну, перешкоджає.
Дякуємо вам. Будемо сподіватися, що нас будуть бачити у владних кабінетах і польського президента, і українського, і будуть намагатися втамовувати свої емоції і діяти дипломатичними шляхами, так як було принаймні до цього моменту, коли виникла криза, пов'язана з зерном. Ян Пєкло, надзвичайний і повноважний посол України, Польщі, перепрошую, в Україні в шістнадцятих-дев'ятнадцятих роках, дипломат. Дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися.